Вітаю на каналі РАРІЦентру. Я Ірина Гадашевич, засновниця. Нагадую, що ми з командою ведемо телеграм-канал про Р Х П та інстаграм з купою корисних відео. Підписуйтесь, дізнавайтесь більше про себе. В цьому відео я дам вам інструмент, який може допомогти уникнути зриву, тобто переїдання, або попередити наступні зриви. Все залежить від вас. Тобто ніхто, окрім вас, не виконає за вас вашу душевну роботу. Ні психолог, ні відео з Ютубу, ні література по Р Х П. Тільки ви. Бо для того, щоб перестати переїдати, карати себе спортом, або, в принципі, в цілому використовувати Р Х П у своїх цілях, бо нагадую, що Р Х П – це ваш спосіб адаптації до чогось, до переживань, до ситуацій в вашому житті, треба монотонно виконувати регулярно ряд дій. Вчитися витримувати свої емоції, пробувати витримувати себе у різних станах, тобто, наприклад, непродуктивною, неуспішною, самотньою, нецікавою, лінивою, говорити з собою, запитувати себе, перестати сварити себе за Р Х П, за прояви Р Х П. Це все ваша душевна робота. А також це м'яз, який треба регулярно прокачувати. Тільки тоді, через деякий час, буде результат. Це як качати прес у залі. Ви ж не одразу бачите результат. Спочатку нічого не видно, але згодом починає вимальовуватись рельєф. Щоб вам було легше, нагадуйте собі, що швидкі дії дорівнює короткостроковий результат, а гра вдовгу дорівнює довгостроковий ефект. Наша м'язова пам'ять так і працює. Коли утворюються нові зв'язки, вони нікуди не діваються, вони залишаються з вами на все життя. Саме тому людині, яка раніше займалася спортом, потім зробила перерву і повернулася до спорту, потрібно в рази менше часу, щоб прийти у форму, ніж новачку. Отже, що робити, якщо виникла нав'язлива думка переїсти? Перше, ваша ціль – свідоме переїдання, як би це не звучало. Тобто, так, я йду зараз переїдати або вже переїдаю через це, це і це. Так, проаналізувати, які нестерпні почуття призвели до бажання переїсти без терапії, ну, досить складно, але давайте спробуємо. Бо до переїдань призводять саме ті емоції, яких ми не усвідомлюємо. І психолог допомагає нам дізнатися, що там за внутрішній конфлікт ми вирішуємо через тіло, через якісь зовнішні атрибути, через зовнішність, через їжу. Але, як я і сказала, давайте спробуємо. Отже, у вас є бажання переїсти, ви це усвідомлюєте і питаєте себе: Іра, що відбувалося за мить до цього? До цієї думки піти переїсти або заїсти щось? Був якийсь тригер. Що мене тригернуло? Що саме? Частіше за все, це якась дрібниця, але вона підняла якісь дуже важкі почуття. Наприклад, ви привели дитину до садочка, а там запах столової їжі, яка нагадала вам запах дитинства, коли бабуся заставляла давитися їжею до кінця. Тригер з'ясували, тепер другий крок. В цей момент скажіть собі: зараз сталося те-то і те-то. Я відчуваю Наприклад, злість, сором, розчарування, несправедливість та інші почуття, які я можу не усвідомлювати. Мені хочеться все це заїсти, але я обираю утримувати контакт з реальністю, відчувати себе в своєму тілі і справлятися. Так, ця фраза може не уберегти вас від зриву, але він буде більш свідомий і ви однозначно з'їсте менше. Третій крок. Якщо зрив все ж таки відбувся. Аналізуємо, які почуття призвели до цього. Чим зараз для мене була їжа у цей конкретний зрив. Для розуміння. В їжу ми вкладаємо три образи. Перше – це щось хороше, тобто задоволення, насолода, позитивні емоції. Друге – щось погане, ніби їжа якийсь нападник, насильник, який нападає на нас, псує, псує наше тіло. Після ми відчуваємо сум, провину, сором за свої дії, за себе. Тобто їжа така погана. І третій образ, який ми вкладаємо в їжу, бачимо в їжі, заспокоєння. Це як мама розслабляє дитину, коли дає молоко, коли годує її, і дитина заспокоїться, перестає кричати, плакати, тут якби знімається напруга. І відповідно до цих варіантів, якщо ви в їжу у цей конкретний зрив вклали щось хороше, це нестача задоволення у вашому житті, якогось різноманіття, якоїсь творчості. Ви не отримуєте задоволення від свого життя, від себе і знаходите його в їжі. Другий варіант, якщо їжа для вас була у цей зрив чимось поганим, нападником, це про негативні почуття, які ви не усвідомили. Злість, провина, сором, заздрість. Бо у людей з ер ха пе часто виникає заздрість до успіхів інших, до фігури інших. В принципі, заздрити – це нормально, ми всі заздримо, але у людини з ер ха пе механізм працює дещо інакше. Тобто заздрість виступає теж як покарання себе, як така аутоагресія. Бачу щось у когось, заздрю і починаю нападати на себе. Тобто це мене не надихає зробити так, щоб і у мене було те, що є у цієї людини. Це викликає в мене позив нашкодити собі, нашкодити думками, напасти на себе думками. І ми таким чином псуємо зв'язок не тільки з собою, а й з людиною, якій ми позаздрили. І третій варіант, якщо у вас, для вас їжа була заспокоєнням, зняттям напруги, ви через зрив прожили тривогу. І четвертий, останній крок, який вам сто відсотків вдасться зробити, я в вас вірю, це перестати сварити себе за переїдання, бо це не має сенсу. Кожен раз, коли ви хочете посварити себе за якийсь прояв ер ха пе, згадайте таку картину. Маленька дитина, якій погано, їй сумно, їй стало страшно, вона злякалася, і от вона плаче.
І замість того, щоб заспокоїти цю дитину, потурбуватися про неї, батьки починають її сварити за її сльози. Я думаю, що багато хто з вас не на прикладі, а в реальному житті стикався, на жаль, з такою ситуацією в дитинстві. І от коли ви сварите себе за переїдання, ви так само цю маленьку дитину всередині вас просто а, робите їй ще більш погано, калічите, замість того, щоб заспокоїти, задовольнити її потреби. І хто, як не ви, знаєте, як це не допомагає, як це не має сенсу. Тобто після того, як ви себе насварили, вам стає ще поганіше. Ще раз, вам не треба боротися з переїданнями. Переїдання, зрив – це не проблема, це ваш спосіб вирішити якусь проблему. Перше, усвідомлюємо тригер, що призвело до бажання переїсти, що сталося за мить до цього бажання. Друге, проговорюємо цю реальність для себе. Так, я зараз хочу це заїсти, я відчуваю те, те, те і хочу зараз це заїсти. Але я обираю утримувати контакт з реальністю, відчувати себе в своєму тілі і справлятися. Третє, якщо зрив все ж таки відбувся і ви а, переїли, потім, коли психіка повертається до нормального свого стану, аналізуєте, які все ж таки почуття призвели до цього зриву. Щоб ви запам'ятали три образи їжі. Чим для мене зараз був цей зрив? Хороший поліцейський, поганий поліцейський або заспокоєння. Четверте, блокуємо оце бажання на корню себе посварити. Якщо ви почнете діяти по цьому алгоритму вже сьогодні, зривів стане менше, ви раз за разом почнете відновлювати і зміцнювати зв'язок з собою, бо зараз він пошкоджений. Не переживайте, що з першого разу може щось не вийти або все не вийде, це окей. Наша психіка не вміє так швидко адаптуватися до змін. Я вже казала вам у попередньому відео, здається, що це науково доведено, що проговорювання своїх емоцій або те, що я зараз там розказувала вам у всьому відео, це працює, працює на рівні науки нашого організму. І ще раз, я в вас вірю, підписуйтесь на всі наші канали, там нереально багато корисної інформації. Дуже-дуже-дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку на цей канал. А також, якщо ви захочете викласти в сторіс, як ви дивитесь це відео, я або наші менеджери з радістю запостять це в наш Рарі Інстаграм. Гарного дня!